Так, ну що, я обложилася бобінною пряжею. Отже, ну, перша, да, оця. Я, я не, не розумію, що це, щось така скрутка. От. Ну, вона от зараз на круглому відео, вона дуже, колір дуже такий правильний передається, вона трохи як рожева. Я не знаю, що взагалі куди, що з нею робити. А, мабуть, шкарпетки. Мабуть, шкар... О, мабуть, отой бордовий мохер я добавлю, і буде з цим буде такі шкарпетки, бо, ну, якби я не розумію, куди її. Так, далі. Ось. Ось, ну, так, чик. Ні, не передається колір. Тут більш колір передається, але так, шебуршання. А, так, це вже перемотана бобіна, і тут п'ять, п'ять, скільки тут? Боже, тут геть тонка, шість у шість. Це оця нитка, це шість, шість ниток. Я не знаю, що це тут написано. Взагалі це я покупала чудо пряжа, це дівчина, яка постійно е, робить е, розпродаж, і це було одним лотом. Оця ряба, оця штука, оця, оця. І скільки моточків, і п'ять, по-моєму, таких маленьких, о, зараз колір передається. І п'ять таких маленьких бобіночок, отаких маленьких бобіночок. Не, ну, вона не вказала, <laughs> що це, типу, остатки. Так, ну вона тонка, ця пряжа, мабуть, скільки, мабуть, тисяча шістсот або тисяча вісімсот на сто грам. І п'ять таких бобіночок. Я не знаю, що я буду з нього в'язати, але щось треба буде зв'язати таке. Поміркуємо. А знов же, от е, говорю і ще раз е, убіждаюся в тому, що е, буду робити зразки, щоб е, розуміти, що з якої пряжі в'язати. Так, куди її покласти? Ну і ося, оця бобіночка мені дуже подобається. Ось на маленькому відео, на маленькому відео передається колір. Вона така рожева пухнаста, це кід-махер. Кід-махер турецький, мабуть. Кід-махер Сімба. Не знаю, не знаю, що таке Сімба, але вона дуже прикольна, і я е, міркувала, що я можу з, з цієї пряжі зв'язати. Опять же, зроблю зразочок, подивлюсь, як взагалі вона себе веде. І я хочу, ну, сьогодні мені, мені прийшла така думка, може зроблю, боже, як вона називається? Худі, худі з капюшоном. Чомусь мені кажеться, що здається, що і е, Буде достатньо, і воно буде прикольно. Воно така буде рожева худі з капюшоном. Так, і є ще, мабуть, це кашемір. Все. Ізумруд. Кашемір ізумруд. Я, у мене є записи, я, я потім, коли буду монтувати це відео, вставлю назву. Ну, це, ну, мабуть, тисяча шістсот, да? Мабуть, тисяча шістсот довжина. Що робити з цього ізумруду? Я бачу, як такий светрик з горлишком, такий, ну, такий светрик водолазка. Такий, ну, прикольний. Королевський ізумруд. Да, королевський ізумруд. Там у неї тоді, тоді був королевський синій і королевський ізумруд. Отака бобіночка. Отака у мені пряжа. Нарешті я все записала і е, це поки я <laughs> ждала себе, щоб записати це відео по пряжі, ця пряжа була у мені тут, <laughs> рядышком, і вже я ви, ви звільнила, звільнила себе від цієї, цього бажання і звільнила місце від цієї пряжі. І зараз піду звільню ще шафу, освобожу місто, звільню, звільню місто, мабуть, полички дві в шафі, і там розташую пряжу, бо вона там була в іншому мені місці, я її згрупувала тут біля робочого столу, щоб записати відео. <laughs> Нарешті я це зробила. Велике полегшення маю всередині, що наконець-то я це зробила, записала це відео. Отже, наступне відео буде по готовим процесам, розкажу, які взагалі за весь період мого в'язання у мене були вироби. От, і потім є бажання записати майстер-клас того бактусу, який я зараз в'яжу. От, показати, розповісти, розказати. І є бажання записувати свої процеси, монтувати відео і виходити у ефіри. Виходити у ефіри бажання залишилося. Так, ну, такі ефіри, щоб поспілкуватися, по, по, ну, ефір такий розмовний. От. Розмовний ефір. Зараз прийшла така ідея <laughs> зробити форму, реєстраційну форму, і буду розміщувати ці реєстраційні форми під кожним відео і збирати від вас питання. І буду виходити в ефір і відповідати на ці питання. Питання можете, я ж за фахом і за, за працею я психолог, тому ви можете задавати різні і психологічні питання. І це буде, ну, дуже, гадаю, це буде дуже цікаво і корисно, коли я буду відповідати на ваші питання, на ваші питання в відкритому ефірі. Я гадаю, це буде корисно. Отже, до зустрічі. Я гадаю і сподіваюся, що дуже швиденько змонтую це відео і швиденько буду знімати наступне. Тож, до зустрічі!
Форму з питаннями залишу під цим відео, і тому, у кого є відгук всередині, да, хто хоче задати питання, заходіть по цій формі і задавайте, залишайте свої питання, і я буду робити відкриті ефіри і відповід... давати відповіді на ваші питання. Тож, до зустрічі, до нових встреч, до зустрічі, до нових зустрічей. Так, усім привіт! І сьогодні дев'ятнадцяте січня, і це буде невеличке включення щодо нової пряжі, яка у мене є в наявності. І це пряжа, я не знаю, ви, ну, буду рада, якщо ви залишите свої коментарі щодо цієї пряжі, працювали ви з цією пряжею чи ні. Це пряжа напіввовна Ярослав, наше українське виробництво. Ось. У мене є два моточка. Я у цю неділю, що була, дуже так спонтанно зайшла до магазину Ярослав і побачила там пряжу. Там взагалі було багато пряжі. Це пряжа вовна п'ятдесят відсотків пан, п'ятдесят відсотків, я не знаю, що таке пан, <laughs> який, якого п'ятдесят відсотків. Там було, була ще інше співвідношення, там була пряжа дев'яносто, вовна десять пан. От, це колір коричневий, колір номер сорок п'ять, сто грам <clears throat> цієї пряжі двісті п'ятдесят метрів. І ось така болотна, зелена болотна, колір ось тут передається, тут майже передається. Тут він якось блищить, але не на камері він не блис-, не блищить. Теж це вовна п'ятдесят відсотків, пан п'ятдесят відсотків, колір п'ятсот шість. Там були різні кольори, і яскраво-красні, там, і були такі, знаєте, як меланжеві, і наче твіт, теж такий прикольний. Але мені подобала, сподобалася ця пряжа. Я, я приймаю участь, стала приймати участь у новому проєкті «Спільнику» «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Я стала, ну, стала <clears throat> приймати участь у цьому спільнику. І цей спільник, він почався першого січня і буде до дванадцятого до грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто задача цього спільника мінімум одна шкарпетка у місяць. І цю пряжу я купила якраз для цього спільника. Я хочу зв'язати такі шкарпеточки двокольорові. От, і щось мені відгукнулося саме це поєднання кольорів. Отже, подивимось, побачимо. Тож, хто працював з цією пряжею, напишіть, будь ласка, коментар, як вона вам. Взагалі, ну, працювала, ну, сподобалось, не сподобалось, працювали ви, не працювали. Чули ви взагалі про таку пряжу чи не чули? Бо я, ну, я чула, що у Ярослава є пряжа, Але я ніколи його, її не бачила. Я от перше, перше зайшла в такий магазин, де була ця пряжа. І крім того, це вовна, да, ну, напіввовна, а там ще був, була, була, були такі невеличкі бобінки бавовни, баво, бавовни, катона. От, і, ну, теж різних кольорів. Ось така пряжа. Подивимось, потестимо, як вона буде в'язатись. Як вона буде в'язатись. Тож, напишіть, будь ласка, коментар, своє враження від цієї пряжі, якщо ви з нею працювали. І до зустрічі в наступному відео. Дякую, що пишете мені свої коментарі, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Мені дуже приємно, що вам подобаються мої такі казки для дорослих. Тож, до зустрічі!